Так, вітаємо. Зараз ми вам показуємо класичний тример, я вважаю, це вже класика. Voyager V085. У мене особисто 0,82, вони абсолютно однакові, просто тут золотистий дизайн, а там в 0,82 чорний надпис Super Trim. Дуже популярний, я ж кажу, за 0,82 я можу сказати, у нас є клієнти, які, чи можливо вони просто їх десь також, ну там майстри і просто клієнтам його пропонують, тому що там у нас є клієнти, які їх купують там кожен <laughs> 3 місяці і там по 2, по 3 штуки. Тому може таке бути, але справді це дуже хороші тримери. Значить, металевий корпус. Ось, знову ж таки, можемо сказати, що це оригінал, тому що у нас там є відео, особливо на Ютубі, ми розбиралися, що значить оригінал, не оригінал, тому що просто золотистий колір, людина, яка там не розуміється, чи людина там бачить перший раз, там, наприклад, вони є 3 види чи 4 навіть вже схожого дизайну, тільки там внизу відкручується, знімається акумулятор. Ось, але я вам скажу так, якщо це надійна, хороша модель, ну, завжди роблять вбудований акумулятор. Але є перевага. Наприклад, тут це Voyager V085, тут із переваг те, що тут акумулятор витримує 300 хвилин. Тобто це справді, це відповідає заявленому. У мене особисто тример, який я заряджаю 2 рази на рік. Ну, правда, я його використовую по 5 хвилин, але це все одно не відміняє те, що справді тут акумулятор витримує ось такий термін. Індикатор, ви бачите, є. Відповідно, коли він сідає, буде мигати червоним, і коли ви заряджаєте, індикатор зміниться на зелений. Тобто ви будете розуміти, коли заряджено, не заряджено акумулятор. В комплекті насадки 1, 2, 3, 300 хвилин працює від акумулятора, час зарядки 3,5 години, може працювати від мережі. Тобто, якщо нема можливості часто заряджати, зверніть увагу на такий тример. Це Voyager, це оригінал, ви бачите, тут всі маркування є. На ножах є маркування бренду, також ззаді є характеристика певна. А також давайте подивимось швиденько комплектацію. Достатньо довгий кабель, справді можна від нього працювати. Ковпачок захисний для механізму, 1, 2, 3 насадки, мастило, щітка. Хороша базова комплектація, ціна незмінна, 699 гривень. Замовляйте або на сайті, або через Інстаграм, всі посилання в шапці профілю. Ми чекаємо на вас, відправляємо швидко.